Анна – кореспондентка, працює журналістом два з половиною роки, однак цю сферу полюбила ще змалечку.
Ще в дитсадочку я мріяла бути журналістом і під час вступу вибрала цю професію і ще жодного дня не пошкодувала, що дійсно стала журналістом.
Дівчина розповідає, для неї медіасфера є сенсом життя.
Щодня, щохвилини, що, щомиті я думаю про журналістику, я думаю про те, як написати сюжет, я думаю про те, як правильно показати цю новину. І журналістика дійсно для мене це сенс життя.
А от Людмила, на відміну від Анни, в журналістику потрапила випадково.
Було оголошення, що набираються радіоведучі, а точніше, мене взяли менеджером з реклами. І так пройшла прогонка ефіру, посадили за пульт, проінструктували, які потрібно нажимати кнопочки. Ну, а потім, а потім почала моя така почалась творча діяльність.
Медійній сфері Людмила віддає себе вже майже двадцять років. Розповідає, жодного дня не жалкує, що потрапила у журналістику.
Коли я думала, що я випадково потрапила в цю професію більше двадцяти років тому, я дуже сильно помилилась. Тому що з першого ефіру я закохалась у радіоефір, у роботу, не маючи журналістської освіти.
Ольга також за освітою не журналіст, однак вже п'ять років інформує людей про все, що відбувається у світі. Розповідає, її діяльність значно змінилася з початком повномасштабного вторгнення.
Спочатку я була більш у розважальній сфері, а з початком повномасштабного вторгнення куди розважати, кого розважати, і потрібно було змінювати. І ми почали бути більш серйозними і більш потрібними глядачу на цей момент.
Традиційно з нагоди професійного свята шостого червня владці краю відзначають кращих.
Мені дуже приємно, що мої зусилля, мою роботу відзначили нагородою, і приємно бути частиною великої такої спілки, великої сфери журналістики.
І завдяки журналістиці я правильно фільтрую інформацію для себе і заспокоюю своїх рідних, заспокоюю себе, заспокоюю своїх друзів.
Від того, які в нас настрої, які в нас емоції, залежить наш кінцевий результат. Тобто, тобто наближаємо перемогу як можемо.
Фах журналіста з початком повномасштабного вторгнення набрав нового значення, адже це щоденна клопітка робота з масою інформації, її аналіз та перевірка, пошук достовірних джерел та, звісно, оперативність.
В обласній військовій адміністрації за участі представників як допомогти на початковій стадії.
Тому, попри професійне свято, кожен розуміє, по-справжньому відзначатимемо одразу після перемоги.
Вітаю на календарі шосте червня. В студії для вас працює Ольга Захарченко.
Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Доба широкомасштабної збройної агресії Росії.